Доброго дня! Мене звуть Любов Борисівна. Сьогодні ми з вами продовжуємо повторення вивченого у 7 класі, готуємося до нового навчального року з математики. На уроці ми розкладаємо многочлени на множники, і один із перших способів розкладання многочленів на множники є спосіб винесення за дужки спільного множника. Розглянемо декілька прикладів. Приклад перший. 8а відняти 12b. Для того, щоб за дужки винести спільний множник і таким чином розкласти многочлен на множники, ми з вами повинні знайти найбільший спільний дільник даних коефіцієнтів. 8 і 12 діляться на 4. Це буде найбільший спільний дільник для цих чисел. Оце число 4 ми винесемо з вами за дужки як спільний множник. Якщо ми 8 поділимо на 4, то тоді це число, цей коефіцієнт розкладається на 4 і 2, і допишемо буквений множник А. 12, якщо ми поділимо на 4, тоді 12 можна розкласти як 4 на 3 і допишемо буквений множник b. Ось ми розклали на множники перший компонент даного многочлену і другий компонент даного многочлену. Ви бачите, що 4 – це спільний множник, який ми з вами виносимо за дужки. 4, а в дужках залишаються ті множники, які утворилися при розкладанні. І знак мінус теж записуємо в дужках. В дужках 2а відняти 3b. Все, ми розклали многочлен на множники. Утворилося два множники. Перший множник 4, другий множник 2а мінус 3b. Розглянемо другий приклад. В цьому прикладі 3а віднімають від 3а віднімають АБ. Серед коефіцієнтів немає спільного множника, який маємо винести за дужки. Тоді ми подивимося на буквені множники. Серед буквених множників є коефіцієнт, є множник А, який повторюється і в першому, і в другому доданку. Тоді ми цей множник виносимо за дужки. Записуємо А, а в дужках ті множники, які залишилися. 3 мінус Б. Ще один приклад. Третій. 4а в квадраті додати 8ac.
Серед коефіцієнтів 4 і 8 знаходимо найбільший спільний дільник. Це число 4. 4 і 8 діляться на 4. Це найбільший їх спільний дільник. Тому це буде спільний множник, який можемо за дужки винести. Я записую 4. Далі поглянемо на буквені множники. Тут а в квадраті, тут АС. А в квадраті і А мають спільний множник А, який за дужки можна винести. Я записую А, виносимо степінь з меншим показником. Тут у нас перший показник 1, тут показник 2, тому виносимо степінь з меншим показником. Від першого доданку у нас залишається А, а від другого доданку у нас залишається 2С. 8 поділено на 4 буде 2, А ми винесли, С залишилось. Розклали на множники. Продовжуємо далі. Четвертий приклад. А у п'ятому степені відняти А в другому степені. Коефіцієнти одиниці, тут 1, тут мінус 1 у даних доданків, тому за дужки будемо виносити буквені множники. Степінь А в п'ятому і А в третьому. За дужки виносимо степінь з меншим показником, тобто А в третьому виносимо за дужки. Винести за дужки значить поділити на цей спільний множник кожний із даних доданків. Якщо ми А в п'ятому поділимо на А в третьому, у нас залишиться степінь з тою самою основою, а показники в цьому випадку віднімаються. Буде А в другому. Якщо А в третьому поділити на А в третьому, залишиться одиниця. Таким чином, ми з вами розклали на множники даний многочлен. І ще один такий випадок запишемо. 12 х в квадраті y відняти 3xy. 12 і 3 мають найбільший спільний дільник 3. Його виносимо за дужки. Значить, на 3 будемо ділити числові множники. Х в квадраті і х, степінь з меншим показником виносимо, це буде х. Y і y тут, значить y виносимо за дужки. Виявляється, що спільний множник це він дорівнює другому множнику в даному виразі, другому доданку в даному виразі.
Значить, ми на цей спільний множник повинні поділити кожний з цих доданків. 12 ділимо на 3, залишається 4. Х в квадраті ділимо на х, залишається просто х. Y поділили на y, залишилась одиниця, одиницю не пишемо. Далі мінус 3xy ділимо на 3xy, залишилася одиниця. Таким чином ми розклали на множники. Доданків може бути не тільки 2, їх може бути 3 і більше. І спосіб розкладання на множники такий самий, якщо є спільний множник, його виносять за дужки із трьох чи більше доданків. Наприклад, пишемо шостий приклад. 4а в квадраті мінус 8а в третьому степені і додати 12а в четвертому степені. Подивимося на числові множники 4, 8, 12. Знайдемо найбільший спільний дільник, це число 4. На 4 ділиться кожен із цих коефіцієнтів. Далі а в квадраті, а в третьому, а в четвертому. Степінь з меншим показником – це а в квадраті. Виносимо за дужки а в квадраті. Відкриваємо дужку. І на цей одночлен нам треба поділити кожний з цих доданків. 4а в квадраті ділимо на 4а в квадраті, буде одиниця. 8а в кубі ділимо на 4а в квадраті. 8 на 4 буде 2. Знак мінус я тут перепишу. 2. А в кубі ділимо на а в квадраті, буде просто а. Далі знак плюс я переписую. І 12 ділимо на 4 буде 3. А в четвертому ділимо на а в другому буде а в квадраті. Все, ми розклали на множники даний многочлен. На цьому відео закінчено. До нових зустрічей!